Супер ніжні, смачні, неймовірні котлетки з курячої печінки. Для цього нам потрібно моркву та цибулю опасірувати, дрібно нарізати печіночку, додати сюди цибульку з морквою, додати сюди два яйця, улюблені спеції та столову ложечку йогурту. Все добре перемішуємо і будемо смажити на сухій пательні. Вони дуже класно смажаться, не розвалюються. А забула ще сказати, три столові ложечки борошна без горки. Краще використовувати цільнозернове. Але якщо у вас немає, використовуйте звичайне. Смажу на сухій пательні з двох сторін десь по п'ять хвилин. Смачно, поживно, корисно. Я вам дуже рекомендую. Супер смачні, вони такі ніжні, повітряні котлетки. Так що, хто любить печінку, кому не вистачає заліза, я вам рекомендую споживати цю страву. Всім смачного!